Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні я вам розповім про гурманіку. Гурманіка – це складна тема, я розумію, що це не для всіх і навіть часто не для мене, хоча колись в минулому я дуже любила гурманські парфуми. Зараз я більш така привереда, більш перебираю, більш мені складно вгодити, якщо мова йде про гурманські парфуми. Не буде сьогодні прямолінійної гурманіки. Давайте розповім. Єдине, що сьогодні от жоден з парфумів, про які я буду говорити, я б не радила брати на осліп, тому що вони всі складні. І прошу вас підписатися, якщо не підписані, зайти до мого інстаграму, приєднуйтеся і поставити вподобайку, якщо буде цікаво. І, звичайно, побачимося в коментарях, а ми починаємо. Кожного року, ви знаєте, і кожного сезону я роблю добірки ванільні, фруктові, гурманські, квіткові, присвячені певному сезону. І ось я вже робила на холодний сезон добірку ванільну, залишу посилання в описі. Сьогодні про гурманські парфуми, про мої улюбленці от е, зараз. А давайте почну з новинки в моєму парфгардеробі. Це тревел від Floraiku Sand and Skin. Мабуть, це один такий з парфумів найменш гурманський з усієї сьогоднішньої добірки, тому що це така, не можна сказати, що це не гурманіка, бо він ванільний. Але і що він отак відверто гурманський, також не можна сказати. Хоча, коли ми говоримо ваніль, зразу в нас на думці гурманіка. Але ваніль буває різна, вона буває їстівною, а буває більш спецієвою. І ось я його включила, ну, по-перше, тому що він новинка, я обіцяла про новинки, про те, що я розношую, про семпли і тревели розказувати. А по-друге, все ж таки, це ваніль. Але це ваніль якраз ота спецієва, така темна, складна, гіркувата, трошки прикопчена, з якою багатьом складно. Якщо ж ви любите оцю таку складну ваніль, не випічку, булочки, тортики, креми, а її темну сторону цієї приправи, цієї спеції, то вам, можливо, сподобається. У мене такий був певний шлях я <laughs> проробила до того, щоб в мене з'явився цей тревел. Спочатку я замовила минулого року, це новинка минулого року, він з'явився, я замовила собі семпл. І, бо я люблю ваніль і різно люблю її досліджувати. І е, семплу він мені наче й сподобався, така, знаєте, складна, гарна ваніль.
А з іншого боку, було мені дуже важко його носити. Знаєте чому? Тому що тут є іланг. Іланг завжди це так, він все ще ускладнює, якщо вже складний парфум, як складна композиція, або якась інша нота складна, то іланг робить все ще більш складним. І е, дуже часто я не товаришую з ілангом, і от саме іланг е, якось е, <laughs> нашій, оцим, нашій дружбі заважав. А, і я відклала семпл, інколи наносила на його, але, знаєте, цей парфум мене не відпускав. От наскільки він складний, наскільки його важко носити, цю ваніль, наскільки ти, от наче, знаєте, коли по слизькій поверхні ти сковзиш, і оце оця ваніль приємна, така смачна, а потім так а, раз, і якийсь камінчик, і оцей камінчик – це іланг, і він якби <laughs> все не те, що навіть спортив, але це таке а, гладеньке, а, гладенький рух, він, не хочу казати слово зіпсував, бо тут він не псує, він ускладнює, скажімо так. І от в мене таке враження, що я отак насолоджуюсь, насолоджуюсь цією ваніллю, так сковжу, а, а потім так раз і затормоз, затормозив мене цей іланг, і він змушує мені задуматися, якісь, якусь таку складну задачу ставить перед собою, вирішити, от по, по, потоваришувати з цим парфумом. Я намагаюся вам пояснити, чому він складний, що не можна з ним отак просто, знаєте, на ти зразу, спочатку з ним на ви. Але він мене не відпускав, і я собі, коли замовляла семпли від Floraiku, таки його теж замовила. А ще й мені підписниця, здається, Наталя написала, що вона придбала собі цю новинку. Я така, ну, ну не можу це просто так, не відпускай мене цей парфум. Я його ношу зараз, ношу небагато, намагаюся його носити, тим паче у нас холодно, мороз допомагають, але складно, от все одно складно, знаєте, хочеться і колиться. Я не можу ще розгадати, в яку погоду він краще, чи коли тепліше, чи холодніше, під який настрій. Але я знаю, що я його от відкладу, от мені з ним складно, його поношу, його відкладу, а потім через пару днів от знову тягнеться просто до нього рука. Це якась магія цього парфуму, що він і складний, і, і тягнеться до нього рука. Далі, ну от всі сьогодні, майже всі сьогодні складні. Давайте про один парфум, про який я розповідала, це Ojar Halva Kiss. Це парфум з адвент-календаря, хто дивився. Я багато кого зацікавила відгуком, він сам мене зацікавив, я сьогодні ось нанесла. І це такий дуже дифузний, солодкий, але не приторно солодкий, гучний, на східну тему, але на тему східних солодощів. Тобто тут нема ні уду, ні якихось таких важких спецій, троянди нема. Це про хал... називається халву, це про пахлаву. От медова пахлава, там трошки горішки, тут, до речі, здається, навіть є фісташки заявлені, мед заявлений, в, якщо не помиляюся, кардамон ще заявлений, якась спеція таки є. А, і він також, він і манить до себе, він складний, і відштовхує оцією такою непростотою. А, от згадайте, якщо ви колись цю медову пахлаву нюхали, ось воно дійсно так пахне, але все ж таки парфумерно, тобто ти розумієш, що ти не запачкав нос, не мастив носа в солодощі, а це парфумерна інтерпретація, по-перше, і, по-друге, дуже дифузить. І от я його теж ношу, намагаючись зрозуміти, чи дуже мені подобається, чи треба, чи не треба. Скоріш не треба, бо він все ж таки складний, тобто семпл, семпл мені треба, я зношу з задоволенням, а от більший флакон навряд, бо він все ж таки дуже потужний. А, а минулого а, тижня я заходила в магазин Lush. Два буквально слова. Я хотіла затестити їхні нові парфуми. В них з'явилося дуже багато нових парфумів, парфумів з такими інтригуючими, знаєте, назвами, щось там гурманіку обіцяли, але Lush залишається вірним собі. Lush – це Lush. Я пішла ні з чим, бо це все дуже-дуже гучно, дифузно, нахабно, нав'язливо, дуже, знаєте, занадто. Тому, якщо ви хотіли на осліп, от в мене прям рука вже була, знаєте, на, щоб натиснути купити, але я думаю, ні, я дочекаюся, поки піду в магазин, затестю. Це було найкраще, мабуть, <laughs> одне з найкращих рішень, тому що, ну, це, це дуже різко, це дуже гучно, тому я вам не раджу Lush купляти ніякі парфуми на осліп. Так от, це, звичайно, не Lush, але це магазин Lush. Коли ви заходите, і навіть не сам магазин, бо там теж загучно пахне, а як пахнуть продукти Lush, тобто оці мило, оці бомбочки для ванни. Тобто, щоб вам просто ви мали уявлення як. От уявіть, що ви в Lush знайшли якесь мило або цю піну для ванни а, з ароматом меду, наприклад. І ось, скоріш за все, воно буде пахнути так. Навіть не мило, навіть, скоріше, оці м, штуки для ванни. Ось вони такі дуже ароматні, з таким е, специфічним лашівським ароматом. І ось ця б називалась, наприклад, медова пахлава. Ось ця піна для ванни з Lush. Ось так він пахне, це я усвідомила після відвідування магазину Lush. А, далі, тобто на осліп теж ні, він цікавий, але треба точно пробувати. А, давайте трошки з такого продовжимо таким, що, <laughs> скоріш за все, вам сподобається. Збавимо трошки оберти. Це Saint Honoré Знову ж таки, колекція минулого року, двадцять четвертого від Ніколаї. Патрісія Ніколаї здалася, я думаю, під натиском своєї маркетингової команди і випустила трійцю з гурманської, на гурманську тематику про макарун трояндовий, який пахне екзотичними квітами, такою кисло-солодкою, гучною трояндою, потім Сан Оноре, про, це про взбиті вершки і про ліщину десерт, і про десерт Павлова австралійський, про екзотичні фрукти і, знову ж таки, кокоси, взбиті вершки. Ми сьогодні говоримо про Сан Оноре, він, мені здається, зараз на сезон холодний найбільш підходить. Взагалі ліщина – це така нота, яка нас зігріває от з осені по, мабуть, квітень, коли холодно. І тут майже немає солодкості. В когось я чула відгук, мені здається, що хтось тут почув солодкість. Я геть тут солодкості не відчуваю. Я відчуваю оці несолодкі майже вершки, які з балончику, знаєте, яким прикрашають в кафе десерти. Ну, такий індустріальний балончик. Мені здається, там від вершків дуже мало, <laughs> насправді, але називаються ці десертні вершки, тобто в них такий специфічний, майже нейтрально-лактонний, як у молока, аромат. І а, така терпкість ліщини, не солодка, на мене, як на мене, терпкість, а, якось, якась ліщинова паста не солодка, ліщиновий крем, ліщиновий якийсь порошок. Мені дуже подобається, він такий затишний, дифузний, огортаючий, не дуже він гучний, але от таку якусь ауру він створює навколо вас. Далі, він такий найбільш популярний з цієї трійці, я розумію чому. Він найбільш оригінальний. У мене і в колекції немає нічого подібного на Saint Honoré, і я нічого такого от максимально наближеного не чула, хоча інші ліщини зустрічалися в парфумерії. Далі, парфум, з яким я теж намагаюся потоваришувати, але щось... А, так, собі Mystic Sugar від Coreterno. Колись я його спробувала, колись минулої осені в магазині вперше, і він мені здався дуже солодким. Він мені нагадав а, цукрову вату. Потім от, він мені трапився як подарунок, я вже показувала на Чорну п'ятницю, і я дуже хотіла його розносити, тож взяла.
Взяла ту, ту пропозицію, де він надався в якості подарунку. Я вже розповідала, що в принципі непогано, але важкувато. Так, тут багато солодкості, багато. Я тут відчуваю саме жен, жжений, як буде цукор такий, знаєте, при, присмажений, пересмажений. Саме не карамель, а от смажений цукор. Коли півники в, в дитинстві робили на сковорідці, і вони трошечки, цей цукор такий був припалений. Ось таке я тут відчуваю. І якісь спеції, знову ж я таке відчуваю. По піраміді тут мають бути з цікавого ананас, який я не відчуваю, кардамон, який я відчуваю. Боби тонка відчуваю, вона дає таку специфічну гірчинку. І ось це саме те, що мені найбільше подобається в цьому парфумі. Ну, звичайно, тут ваніль, а, ще щось забула, що там по піраміді, але знаю, що от він сприймається як оцей підпалений цукор і трошки кардамону, гірчинка бобів тонка. Знову ж таки, в принципі, на морозі непогано, на морозі набагато краще, ніж в теплі. Я його от виводила в мороз мінус п'ять, мінус сім, там він мені більш подобається. В теплі, ну, все ж таки, оцей цукровості, от прям цукровості мені забагато. Тож я його також не раджу вам на осліп. Хоча він такий, ну, на тему, якщо ми скажемо, цукрової вати, з цукру, то цікавий, але м, складний. Далі Ванера, звичайно, лабораторія Olfattivo, яку я вам вже більш ніж півроку показую періодично. Дійсно, один з таких дуже гарних парфумів на тему прикопченої ванілі. В нього більш тонкий шлейф, якщо його в шлейфі сприймати. Якщо ви його носите, ви більш цієї прикопченості відчуваєте. Тут є амбродеревина, але амбродеревина, вона як закріплювач, і вона, скажімо так, не, не, не свербить, вона не руйнує композицію, тобто вона вгадується, але тут настільки гарна оця прикопчена ваніль, що ніяка амбродеревина не спортить вам сприйняття цієї ванілі. Спробуйте ванеру, спробуйте її у шлейфі. Я, знаєте, дуже так з обережністю ставлюся до прикопчених ванілей, хоча вони мені дуже подобаються. Вони мені подобаються у кафтані, в Сен-Лоран, там в нас ванільний ладан, вона мені, вони мені, вона мені подобається, звичайно, в Шалімарі, в базі, це прикопчена ваніль, в Ініціалі, ну, багато де.
Але я так з обережністю ставлюся, бо набагато, ну, скільки там цих прикопчених ванілей треба, так? Бо все ж таки таке типове звучання а, специфічне, і, ну, маєш один-два парфуми і досить. І тому я так понюхала в магазині, я його от прям в бутіку так і купила, він мене <laughs> зачарував, так я й вийшла з магазину з ним. Хоча таке буває, ну, не часто, що я прямо от в бутіку готова переплатити і купити. І е, мені сподобалося, я така, м, дуже смачна, така прикопчена ваніль. А вони ж в лабораторії Olfattivo мають оцей досвід наносити на віяла і отак віялом перед вами махати. І коли асистент, продавець мені отак цим віялом провела, я такий тонкий, привабливий шлейф ванільний почула, що зразу сказала: пакуйте. <laughs> Зверніть увагу. А далі також буду показувати, продовжувати, поки всі не познайомляться і не скажуть, так мені подобається, бо так мені не подобається. Це з фруктової гурманіки, це Healing Berries, Berry від Jorum Studio. Один з моїх фаворитів у бренду. Я потрошку знайомлюся, щось мені заходить, щось не заходить. Парфуми, в принципі, в них всі складні, неординарні, ні на що не схожі. Ну, якщо щось там десь перекликається, але вони все одно самобутні. І от Healing Berry мені ну, ні на що не схожий. Тут дуже багато а, пильної такої е, ірисової, ірисово-помадної ожини. Ця ожина, вона і соковита, і терпка водночас, іначе дійсно припилена, от дуже багато або пила, або ірисової помадності тут, тут, тобто терпкість така цікава. Дуже мені подобається на контрастах оцієї соковитості, соковитості і м, терпкості. Це дуже цікаво сприймається. Знову ж таки, моя рекомендація буде, буде і буде в моїх відео з'являтися. Парфум, який я, яким я не користувалася вже, мабуть, рік. Чогось не тягнеться рука, щось я трошки відійшла від цього бренду, хоча я е, навіть думала продати, потім думаю, ні, такий гарний флакон нехай стоїть в колекції, а раптом колись знов захочеться. Це е, Oriana, Oriana від е, Parfums de Marly. Хоча з першого затесту я колись в нього закохалась і зразу купила. Також це маршмеллоу і апельсиновий цвіт ось цим характером маршмеллоу, характерним звучанням маршмеллоу, але тут він доведений саме до гурманіки. Тут наче також є і гірчинка, і не занадто солодкість. І оцей апельсиновий цвіт, він дуже чітко сприймається, і відчуття десертності є.
Ну, не знаю, от навіть не знаю, чому, мабуть, тут настільки яскравий цей апельсиновий цвіт, що я просто від нього втомилася. Тобто, взагалі, от Parfums de Marly, в них є така властивість втомлювати тебе своєю інтенсивністю. Бо вони звучать, в принципі, рівно, вони не грають, тут немає переливів, окрім, от, мабуть, їх Альтаїру. Я не помітила змін у грі, у звучанні парфумів, бо Альтаїр там це про ваніль також. До речі, чому я? А давайте вам про ваніль також від Parfums de Marly. Альтаїр не принесла, в мене семпл, але я вам розкажу. Давайте про це. Тобто ось цей апельсиновий цвіт, який інтенсивно з самого початку звучить і до кінця, мабуть, він втомлює. Але якщо ви не знайомі, якщо вам, в принципі, подобається апельсиновий цвіт і от туди в сторону маршмеллоу, то я вам його, звичайно, рекомендую. І він на холод, знову ж таки, з осені до весни дуже гарно звучить. Просто я особисто від нього втомилася. А Альтаїр – це ваніль. Він досі в мене в бажанках, думаю, таки він з'явиться, але знову ж таки, настільки там, от наскільки гарна там ваніль, а настільки а, вона інтенсивна, настільки він потужний, він такий огортаючий, він щільний, він не, не те, що навіть гучний, він щільний. І він починається, от я заговорила про гру парфума, він починається досить таки маскулінно, знаєте, наче ванільний парфум з якимись одеколонистими вкрапленнями, тобто він в таку маскулінну сторону відкривається, а потім, коли він розходиться, він такою огортаючою, теплою, аж гарячою, коричною ваніллю всідається, що це просто неймовірна краса. От чого я не принесла, не знаю. Бо буває, знаєте, там настільки багато парфумів, що думаєш, обдумаєш добірки, а все одно щось таке забудеш. Альтаїр, якщо ви ще не пробували, в плані от гурманських ванілей, хоча він стоїть в мас... Ага, в чоловічій добір, в чоловічій колекції, підходьте всі, хлопці і дівчата, пробуйте його Альтаїр, це просто смакота, одна з найкращих ванілей, він дійсно звучить так, спочатку не така, знаєте, складна гурманіка, а потім це вже така насичена, знову ж таки, темна, як я вже сказала, спецієво-корична ваніль. І останній також і для хлопців, для дівчат, інколи я думаю, що він навіть для хлопців більш підходить, це Ecrin de Fumée, який просто мене, знову ж таки, зачарував цього сезону. І а, Я, знову ж таки, сумнівалася, чи доречно його включати в цю гурманську добірку, але чому? Тому що він іноді от прям про тютюн такий темний, знову ж таки, багато спецій, гарячий тютюн, сухий і гарячий тютюн. А інколи це таке тепле какао-порошок, теплий какао-порошок, саме не напій, а такий м- сухий а, порошок какао, а, і ви його вдихаєте, і він скрізь у вас. І це дуже гарно звучить, насправді, це якесь таке неймовірно ідеальне поєднання оцього сухого тютюну теплого і цього теплого а, сухого какао-порошку. Інколи це більше какао, от прям дуже щільно, дуже сильно відчувається какао. Інколи це от прям про тютюн з відтінками легкими какао. Тобто мені подобається, що ти ніколи не знаєш, чим, <laughs> чим обернеться, якою стороною він до тебе обернеться, цей парфум, яким, якою гранною свого звучання. Неймовірний. Один з найкращих у лютансів. І от, ніж більше я його ношу, ніж більше я до нього прислухаюсь, тим більше він мене зачаровує. Я думаю, що от з часом, знаєте, він може бути, не побоюся цього порівняння, конкурентом Шергі. От він от, от туди може стати поруч з Шергі, от прям гідно, от дуже гідно він на одній сходинці, мені здається. Ось так. Сміливо я порівняла його з легендарним Шергі. Дуже, дуже раджу. Все, от тепер наче нічого не забула, наче. Але якщо щось забуду, то розкажу ще в інших відео. Дякую, що сьогодні були зі мною. Діліться в коментарях, чи знайомі з цим парфумом, чи ні. Можливо, якийсь з цих парфумів вже у вас в бажанках, або навіть в улюбленцях, або якщо у вас є якісь рекомендації по зимовій гурманіці, такі цікаві, неординарні, які заполонили просто а, ваші думки, зачарували ваш ніс, то діліться, я обов'язково буду пробувати і поділюся своїми враженнями. А головне, бережіть себе. До нових відео. Обіймаю. Бувайте!